На сьогоднішній час проходить посів озимого ріпаку, і до вчорашнього дня деякі господарства був посів ріпаку зупинений в зв'язку з тим недостатністю вологи в ґрунті. Але все-таки позавчора пройшов дощ, який десь від сто міліметрів, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти міліметрів опадів, який дав можливість з сьогоднішнього дня знову ж приступити, продовжити посів ріпаку.
Попередньо в краї ріпаком планують засіяти близько шістдесяти п'яти тисяч гектарів. Це, кажуть у сільськогосподарському департаменті, на дві тисячі більше, аніж минулого року. І додають, таким утішним прогнозам на дві тисячі чотирнадцятий ледь не завадила посуха. Утім, сьогодні надія на позитивний результат з'явилася знову.
Вже були, правда, переживання і тривоги, що буде площа недосіяна. Все-таки ріпак дає можливість отримати непоганий вал і за непогані гроші його продати, тобто господарство сіють його постійно. Від площі такі ріпаку дві тисячі більше, дві тисячі менше, але практично останні роки площі ріпаку озимого зберігаються. І оцей дощ дав можливість, дає можливість продовжити посів його.
Після посіву ріпаку в області розпочнуть й сівбу озимих зернових. Оптимальний період для цього розпочнеться вже за тиждень. Аби якісно підготовити подільських аграріїв до проведення польових робіт за цим напрямом, спеціалісти агропромислового комплексу краю обіцяють провести традиційну нараду. На ній, як завжди, розповідатимуть про нові технології. Усе для того, аби домогтися звичних для озимих зернових п'ятдесяти центнерів з гектару.
Завдання, не можна не сказати завдання, а така планка п'ятдесят, вирощувати п'ятдесят, не нижче п'ятдесяти центнерів озимих з гектара, це вона вже стоїть на протязі кількох років. Те, що видно системну роботу господарств, і в тому числі департаменту, над доведенням і ознайомленням господарств з новими технологіями, така співпраця ніби кращих господарств із, із навчанням тих, що не досягають ще певних результатів, воно в цілому дає результат.
Оксана Чушкіна, Олександр Галян для інформаційного випуску.